З початку року на території Донецької області виникла 1351 пожежа, з яких 238 внаслідок обстрілів. Протягом тижня рятувальники ліквідували 15 пожеж у природних екосистемах, внаслідок яких були знищені близько 570 гектарів лісу.
У порівнянні з минулорічними показниками кількість пожеж на відкритих територіях збільшилась на 300%. В лісах виникло вже 51 пожежа, внаслідок яких знищено більше ніж 670 гектар лісового масиву.
Артем Тертиченко нагадав, що під час дії воєнного стану жителям Донеччини заборонено відвідувати лісові масиви.
7 травня по околицям міста Лиман Краматорського району ворог завдав удару, внаслідок якого виникло 5 осередків пожежі, 5 осередків пожежі хвойного лісу на території Лиманського лісгоспу. На гасіння пожежі було залучено 56 чоловік особового складу, 13 одиниць техніки. Спочатку ліквідації гасіння пожежі співробітниками ДП «Лиманський лісгосп» вздовж фронту пожежі створено 35 кілометрів мінералізованої смуги для запобігання розповсюдження пожежі.
Понад 10 годин, як зазначили у ДСНС, вогнеборці ліквідовували пожежу на загальній площі 470 гектарів. Інспектор додав, що за порушення правил пожежної безпеки у лісах та випалювання сухої рослинності передбачені адміністративна та кримінальна відповідальності.
У зв'язку з зростанням кількості пожеж в природних екосистемах на території області Головне управління закликає громадян не спалювати залишки сухої рослинності, не розводити багаття поряд з господарчими спорудами, поряд з сухостоєм, у вітряну погоду, а також у лісових масивах.
Аби мешканці були обізнані у темі пожежної безпеки, на Донеччині працюють мобільні класи.
В області працює мобільний клас пожежної безпеки, в ході роботи якого доводяться заходи безпеки, спрямовані на недопущення виникнення пожеж, травмування та загибелі людей від вибухонебезпечних предметів. Спільно з представниками лісових господарств вживається комплекс заходів щодо попередження пожеж та реагування на них.
На сьогоднішній день в області триває моніторинг, в оперативній готовності перебувають підрозділи ДСНС, місцеві пожежні команди та лісові пожежні станції.